Десь 2 місяці тому ми представили наш звіт щодо питання блокування податкових накладних. Його підтримали представлені в нашій наглядовій раді 5 бізнес асоціацій, інші, які також позитивно відгукнулися. І звіт підтримав також пан Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Отже, можна вважати, що взятий успішний старт. Ми тут бачимо наших 10 таких основних рекомендацій, було ще 20 технічних. Багато з цих тем вже сьогодні було заторкнуті. Потрібна справжня автоматизація, а не ручне управління за, скажімо, за кулісами автоматичної системи і продумувати рішення до кінця. Я, знову ж таки, через брак часу не буду повторювати всіх цих рекомендацій, їх ви можете знайти на нашому сайті, у нашому звіті. Отже, що сталося по лінії виконання цих рекомендацій? По рівні щодо відновлення і уточнення автоматизації, в принципі, наскільки ми бачимо, нічого. Щодо роботи над критерієм ризиковості 1, ну, ми так оцінюємо приблизно на 10%, подібно із запобіжниками СМКОР, тобто, щоб давати бізнесу наперед зрозуміти, що його, можливо, чекає, із питань аналізу і прогнозування. Щодо коригування адміністративної практики, ну, сам факт, що ми сьогодні разом це усі дискутуємо, це вже є поступ, і ми бачимо, що певні кроки робляться, щоб врахувати частину цієї практики, хоч, знову ж таки, далеко-далеко не досить. Публікуються дані про показники, але ще не досить, і фактично, якщо йдеться про надання даних, то ми ще чекаємо від ДПС поглиблених даних щодо першого кварталу. Я хотів би з ними сьогодні поділитися, але їх ми ще не отримали. Отже, питання оперативного доставлення даних, які повинні бути в автоматичній системі, автоматизовані, залишається актуальним. І бачите тут щодо питань ризиковості платника, знову ж таки, січневі зміни, дещо зробили, ми оцінюємо десь на 40% визначення пропорцій сумнівних операцій і, значить, саме поняття СМКОР запобіжників радше, ніж виконання його на технічному рівні. Так що 40% значить, в теоретичне, а практично десь 10. Готовність розширити можливості адміністративного оскарження десь на 50%. І щодо інформування щодо ризикових контрагентів, тут ми вважаємо, що найбільше зроблено. По лінії технічній, знову ж таки, я не буду входити у ці всі, перепрошую, деталі.
Але побачимо, це нагадує нам доповідь, яка якраз була, пані Лисовець, питання ризиковності платника через сумніви до покупців. Тобто, так би сказати, віральна ризиковість, яка є, можливо, унікальним таким аспектом українського підходу до цих питань. Тут ми не бачимо жодного поступу. Тут, я думаю, треба багато що зробити, бо воно найширше впливає зі всіх проблем і обмежень, пов'язаних з цією системою. Перед тим обговорювалося, наскільки поширеною залишається ця проблема. Говорилося, що от вже до 0,8% знижено пропорцію зупинених накладних. Ми наголошували у звіті, і я наголошую сьогодні знову, що питання є не стільки у кількості накладних, а на те, на які підприємства, наскільки бізнесу вони впливають. Ми бачимо, що було приблизно 40 тисяч в жовтні 22-го року, в листопаді, це був пік проблеми. Березень все ж таки 26 тисяч, понад 26 тисяч, це так, майже на 40% менше, але далі є 4 рази більше, ніж у березні 2020 року. Так що дослівно в рази більше, ніж в той час, коли початково запрацювала система і початкові обіцянки автоматизації, передбачуваності ще якось здійснювалися. Так що тут лишається значить, велика проблема бізнесу. Це також відзеркалюється у опитуваннях бізнесу. Останнє березневе опитування, квітневе Адвантер, це також показує. Отже, що ми пробуємо робити в цій ситуації? Це посилений діалог як з Мінфіном, так і ДПС. Ми, включно з тим вже було згадано, що ми подали наші рекомендації щодо змін до постанови 1165. І бачимо, що дещо з цього було включено. Це було видно в наших цих процентах, тобто запровадження процедури адміністративного оскарження рішень про відмову у врахуванні таблиці даних та ризиковості платника і усунення несправедливих негативних наслідків у випадку безпідставного спрацювання СМКОР. Тобто автоматизація виправлення системи і запровадження присічного 180-денного строку операцій, поза межами якого не можуть бути підставою для визнання підприємства ризиковим. Так що Останнє слово тут залишається за Мінфіном, Державною регуляторною службою, які не повинні повторити тих помилок, які були у жовтні, коли, в принципі, відбулася липова, можемо сказати так, регуляторна процедура. Оцінювання було основане на нереальних цифрах. Тут потрібно врахувати, ми вважаємо, частину і судову практику, але і наш звіт, і оцінку на підставі опитування реального тягару для бізнесу від тих обмежень, які накладає система СМКОР. Так що це все повинно бути частиною тепер оцінювання і фіналізації оцих рішень. Тепер ми вважаємо також, що багато що могло би допомогти в майбутньому впровадженню в життя закону про адміністративну процедуру, яке тоді і на податковий блок поширить значить, європейське і згідно з законодавством Євросоюзу розуміння адміністративних процедур, включно з оскарженням. Але що ми зауважили? Замість того, аби міркувати над способами адаптації цього принципу до СМКОР процедур, ДПРС наразі ініціювала перед Кабінетом міністрів, ДПС і Мінфін, законопроект щодо виключення цілої податкової сфери з обсягу дій закону України про адміністративну процедуру. Якраз сьогодні це питання буде обговорюватися в межах робочої групи в Кабміні, ми там беремо участь, але для мене це межує зі скандалом. Ми відстоювали і відстоюватимемо позицію про недоцільність вилучення податкової сфери із закону. Пов'язане це насамперед із тим, що близько 70% скарг до нас належать саме до податкової тематики. Тому не зрозуміло, яка буде цінність такого закону про адміністративну процедуру, якщо ціла сфера, найбільш об'ємна для українського бізнесу, буде вилучена. Для чого тоді та вся гучна робота і виконання якихось там зобов'язань і прийняття? Так що я думаю, що для цілої спільноти, яка цікавиться цим питанням, це дуже важливо. Податкова сфера мусить бути охоплена новим законом про адміністративні процедури. Так що ми будемо цим і надалі займатися.
Питання регіональних комісій. Державна податкова служба повідомила, що вона відпрацювала із регіональними комісіями кожну справу, наголосила на недопустимості прийняття необґрунтованих рішень, наприклад, неврахування таблиці даних з причин відсутності фактів подання на реєстрацію і так далі. Але при прийнятті власних рішень в цій категорії справ центральний апарат вважає за можливе керуватися таким підходом. Якщо не зупинялися податкові накладні, то це може бути достатньою причиною не враховувати таблиці даних. Це трохи абсурдна ситуація, де фірма, яка бажає, так сказати, превентивно зареєструвати, її відмовляють, бо кажуть, ви ще не мали проблеми. А якщо виникає проблема, кажуть, а де у вас таблиця? Так що це не є, скажімо, прихильний до бізнесу підхід чи логіка у цих питаннях. Ближче до кінця травня, як нас запевняють наші партнери з боку держави, має запрацювати кол-центр ДПС, що мало б суттєво розширити можливості інформування бізнесу про шляхи подолання проблем в СМКОР і надання фідбеку. Також ми чекаємо значне розширення профайлу платника в електронному кабінеті платника податку, бо ми наполягаємо на тому, щоб платник зрозумів, як його бачить податкова, які аспекти потребують додаткового роз'яснення. Тут взагалі, і я про це вже трошки сказав перед тим, питання цих двох факторів довіри з одного боку і страху з другої. З мого досвіду, в Україні закручення гайок всяке спричинює не більшу чіткість, а навпаки простір для ручного управління. Створює саме цю сіру зону і тим самим плодить посередників, які пропонують вирішити питання. І тому важливо також відмітити працю НАБУ щодо боротьби з корупцією у сфері СМКОР. Тут можна, я думаю, багато хто вже бачив оце відео, яке було розповсюджене про корупційні пропозиції розблокування за 1,5%. Це якраз зворотня сторона надмірного ускладнення процедур і незрозумілих рішень. І це якраз ті наші рекомендації щодо реальної автоматизації, зменшення людського фактору, запровадження ефективних структур оскарження були направлені на подолання цього негативного явища і можуть допомогти також в боротьбі із корупцією.
І також я б хотів бути вдячним саме тим представникам бізнесу, які таки пішли на співпрацю в НАБУ в цій справі. Ми багато чули від різних контрагентів загальних згадок, мало, в принципі, по відношенню до нас, ніхто не хотів передати справу через нас до правоохоронних органів. Так що тут також питання залученості бізнес-спільноти. Маєте бажання розв'язати проблему, звертайтеся до довірених установ, щоб її розв'язувати. Бо між собою про це нарікати чи натякати – це гарно, але воно не допроваджує до конкретних рішень. Так що поточна ситуація доводить нас до того, чого ми сподіваємося, і тут якраз навіть протягом наступних кількох годин я буду зустрічатися з керівництвом ДПС і вказати на як наші рекомендації, так і те, що я сьогодні від вас усіх почув. Будемо також продовжувати робочі зустрічі технічного характеру щодо дотискання, скажімо так, наших рекомендацій. І я дуже радію, що і від пані Ханової та інших представників суддівської влади, які тут сьогодні, що вони готові долучитися до діалогу держави і бізнесу, наслідком якого має бути реформування відносин. Так що ми закликаємо таким чином не тільки ДПС, як визначено в наших рекомендаціях, коригувати свою адміністративну практику на основі судових позицій, але й судову гілку влади всіляко допомагати виконавчій та законодавчій владі реформуватися максимально органічно із розвитком правозастосування. А якраз саме це вибудує ту довіру, яка в кінець кінців допоможе нам усім перемогти страх. Цим я завершую.